Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Новий анонс акції мережі магазинів АТБ з 19 по 25 червня. Морозиво стакан великан від торгової марки Ласунка 100 грамів за 15,90. Два варіанти смаків. Морозиво від своєї лінії золотистий каштан 70 грамів за 11,50. Напій Кока-Кола 2 літри об'єм. Ціна 35,90. Шоколад від торгової марки Millennium 100 грамів 38,90. Білий, молочний або чорний шоколад. Ковбаса варена до пюрешки 500 грамів за 60 гривень та 90 копійок. Від своєї лінії М'ясна лавка. Ковбаса напівкопчена баликова 500 грамів 74,90. Майонез Провансаль 400 грамів від торгової марки Щедро 39,90. Майонезний соус салатний 17,90 300 грамів. Соус від торгової марки Щедро 16,90 сирний та 17 гривень 20 копійок барбекю 200 грамів. Сир напівтвердий. Ціна 50 гривень та 90 копійок. Пластинками 135 грамів. Ковбаски мюнхенські 600 грамів 79,90. Сир плавлений від своєї лінії 70 грамів за 11,90. Сир м'який чедеризований 44,50 180 грамів. Від торгової марки Золотий резерв моцарелла або сулугуні. Шинка екстра копчено варена 1 кг 242 гривні 90 копійок. Нарізка асорті від торгової марки Глобіно 180 грамів за 91 гривню та 90 копійок. Ковбаса варено копчена салямі італійська 1 кг за 321 гривню і 90 копійок від Добров. Сардельки варені 1 кг 153 гривні 90 копійок від своєї лінії. Пельмені від торгової марки Левада панські 600 грамів 53,90. Фірмові з яловичиною ціна 100 гривень за 800 грамів. З яловичиною та свининою 109 гривень. Ікра горбуші 100 грамів 179,90.
Сир кисломолочний український 47,90, 43,90 та 50 гривень 50 копійок за 350 грамів. Чим жирніший, тим дорожчий. Йогурт густий від торгової марки «Злагода» 280 грамів 23,50. Масло солодковершкове селянське безлактозне від Комо 180 грамів 60 гривень 70 копійок. Морозиво Максимус від торгової марки Ласка 500 грамів 78 гривень. Морозиво Факел від своєї лінії 18 гривень. Пломбір 600 грамів 81 гривня та 50 копійок. Сирок збитий 13 гривень від торгової марки Чудо 100 грамів. Морозиво від Ласунки 20 гривень та 21 гривня 50 копійок. Морозиво пломбір дитинства 800 грамів за 129 гривень. Торгова марка Мушкетер. Нектар від Біоли 32 гривні за 1 літр. Напій газований 26 гривень, 2 літри об'єм. Холодний чай 12,60 за пів літри і 1 літр 22 гривні 40 копійок від своєї лінії. Квас живого бродіння старокиївський 1 літр 19,50. Напій зі смаком лимона апельсина від Оболонь 1 літр 13 гривень та 20 копійок. Вода мінеральна Знаменівська 2 літри 12,60. Шоколад Мілка 38 гривень та 90 копійок і 36,90 за 100 грамів. Пряники від своєї лінії 20 гривень та 50 копійок. Літній сад 17,50 малюк. Запорізький 20 гривень 50 копійок за 300 грамів. Цукерки вафельні від своєї лінії 100 грамів 12 гривень та 30 копійок. Вафлі із начинкою від Мілка 30 грамів 13,50. Вафлі від торгової марки Рошен 142 грами. В упаковці ціна 24 гривні. Вафлі із карамельною та солоною карамеллю 7 гривень 50 копійок 33 грами. Кава Якобс 275,80 розчинна сублімована 190 грамів, 280 грамів розчинна 304 гривні і мелена 230 грамів за 100 гривень та 70 копійок.
Кава чорна карта 107 гривень, розчинна сублімована 120 грамів, 250 грамів 202 гривні. Кава чорна карта для турки 88,60 250 грамів. Чай Ловаре 36,60 24 пакети. Чай від своєї лінії 29,80 20 пакетів і 32 гривні 40 копійок 25 пакетів. Сухі сніданки 41 гривня 50 копійок. 330 грамів від торгової марки Акса. Приправа 12 овочів та трав від торгової марки Ріва 13,90. Олія соняшникова золота від торгової марки Чумак 49,50. Кетчуп від торгової марки Приправка 21 гривня та 70 копійок 250 грамів. Кетчуп з оливковою олією 24,30. Паштет печінковий 340 грамів 30 гривень та 50 копійок. Паштет 85 грамів 12 гривень та 10 копійок. Консерви. Кукурудза консервована 40 гривень 50 копійок за 340 грамів. Горошок зелений 420 грамів 34,50. Консерва тунець шматочками у власному соку. Ціна 49,90 185 грамів. Корм консервований для котів 415 гривень за 30 гривень та 30 копійок. Серветки паперові білі одношарові 200 штук 24,90. Засіб рідкий для прання Онікс 4 кг 156 гривень. Серветки вологі антибактеріальні 72 штуки 27,90. Пергамент 15,50 5 метрів. Рукав для запікання 3 метри 10 гривень та 90 копійок від своєї лінії. Засіб для миття посуду 31 гривня 90 копійок 500 мл Неопюр. Засіб для чищення Грюнвальд 23 гривні 30 копійок. 600 грамів. Порошок для прання 4 кг 176 гривень. Засіб для унітазу 68,90 Неопюр 1 літр 3 аромати. Мийний засіб для очищення унітазу підвіска 2 в 1 46,50. Дезодоранти Нівея 78,90 чоловічі, жіночі 86 гривень. Шампунь Шаума 80 гривень чоловічі, жіночі аромати 62 гривні 400 мл.
Зубні пасти від Лакалут 39,60 60 грамів, 67 гривень та 70 гривень 100 мл. Зубна паста Саніно 50 мл 18 гривень, 90 мл 27,50. Прокладки Kotex 46 штук 65,90. Прокладки Always 48 гривень, 9, 10 або 14 штук в упаковці. Шампунь для чоловіків Клія 225 мл 72 гривні 50 копійок. Гель для душу та шампунь для волосся Men Cool 2 в 1 від Arko 260 мл 58,50. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки. Бажаю вам гарного дня та до нових зустрічей. Усім па-па!